Ліквідовано потужну нарколабораторію, яку організував наркозалежний мешканець Києва в одному з орендованих ним гаражному кооперативі. Під час огляду гаража значить, виявлено біля 5 літрів рідкого амфетаміну, це є психотропна речовина. Вилучено також лабораторне обладнання. За цінами чорного ринку вилучене коштує близько 1,5 мільйона гривень. За даним фактом слідчими порушено кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу та статтею 313, за що передбачене покарання у вигляді позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна.